Вітаю вас на каналі. Тема відео: яку обрати плівку, жовту чи синю. Сьогодні у відео розповім з власного досвіду, що відбувається з рослинами в теплиці. Маю ось таку теплицю, на якій плівка синя і жовта. Половина теплиці синьої, а половина жовтої. Цікаво, так? Але скажу, це вийшло само собою. Зараз трішки розповім, щоб було більш зрозуміло, чому так. Першу теплицю я свою зробив у 2017 році. На цьому місці, де зараз стоять теплички, не було зовсім нічого, на той час стояли парники. Перші парники я свої поставив для розсади у 2011-му. Загальна кількість їх була 50 метрів. Ми там вирощували розсаду і в той час продавали. Зараз розсадою не займаємось. Потім захотілося виростити перець, так як перець в теплиці, знаєте, не росте, особливо на продаж ранній, тому зробив теплицю. Плівку я брав на той час, я навіть не знав про плівку нічого, навіть слово стабілізована, тоді теж просто плівка і плівка. Брав її на ринку, в звичайному магазині, порадили мені синю. Сказав продавець, що в мене стоїть досить давно чудова плівка. Плівка Планета Пластик. І скажу, я на криші плівку замінив, так як будували у 2017-му, часто пройшов. А на стінах це й досі та сама плівка. Замінив тільки вікна і кришу. Плотність і досі, дивіться, порвав. Ну нічого. <laughs> Нюанси. Плотність досить добра. Бачите самі. Чому тепер на цій теплиці плівка синя, а там жовта? Тому що коли я брав, я брав її багато, і в мене плівка лишилась. Я зробив другу тепличку 8 на 9, плівка лишилась, я зробив на всю плівку. Але їй теж прийшов уже гаплик, скажу, тому що, дивіться, багато дірок, криші майже немає, вона зогнила, там доски теж потрібно міняти. І я накрив ось ту теплицю синьою цією плівкою. 150-та вона синя. Звісно, далі все ж пішло, воно, ну, зробив одну, другу, треба ж і далі робити, знаєте. Потім достроїв, ось тут якраз половина йде синьої, жовтої. Достроїв далі і взяв жовту. Чому жовту? Тому що синьої не було. Доробив я потім цю теплицю і почепили жовту плівку. І що відбувається далі? Зараз розповім, зайдемо в тепличку.
Кого, можливо, на теплицях одна плівка, воно непомітно зовсім. У мене теж он дві інших, ті, що ми будували у 2022 і, здається, у 2023 році. Це треба точно дивитись. Там у мене жовта плівка. Зараз вийду, покажу для нових глядачів. Це дві нові теплиці великі, 6 на 24, там жовта плівка. Там непомітно, тобто різниці на рослинах. А тут помітно, тому що пів теплиці синьої, а пів теплиці жовтої. Зараз я ось так стану. Звісно, для того, щоб показати вам, було б непогано, щоб було якесь фото чи відео, щоб порівняти. Але зробимо так. Я влітку, коли тут буде огірок у мене, я вам покажу різницю. Якби буде такий фото чи відеодоказ того, що це правда. Так, жовта, синя. Сажаємо огірок, так? Один огірок одночасно. Це навіть на розсаді помітно. Ось тут чомусь огірок іде нижчий. Тільки переходить перехід, ну не зразу там так різко, знаєте, хоп і все. Плавно так. І туди огірок вже йде вищий. Тобто між вузля оці, да, між листами оцими, вони витягуються. Це говорить про те, що синя плівка, вона затіняє. Навіть сонце, ну зараз на плівці сніг, трішки не видно. І камера точно цього не передасть, бо камера в мене така слабенька, воно не видно. Якщо стояти отак, воно просто видно, що та сторона теплиці, де синя плівка, вона затіняє. Так же само ми тут розпочинаємо з розсади, сіємо томати. Тому видно, особливо дуже видно по капусті. Капуста чомусь тягнеться. І редиска. Я тут сіяв редиску, навіть ось перед Новим роком я її виривав, у мене тут була редиска. Там листя було потягнуте, на жовтій стороні плівки листя було, ну, нормальне. Тому синя плівка, вона затіняє. Я її більше і не ставив, через те ми зробили дві інші теплиці з жовтою плівкою. Є і плюси. Якщо порівняти ось так, в мене тут ріс колись томат під'язний. Теж була вся теплиця під томатом. То під синьою плівкою влітку томати верхушки, точка, не горіла.
Якщо подивитися сюди, то томати були, листя було підгорене. Тобто під жовтою плівкою сонце пробиває дужче і пече його теж, звісно, дужче. Жалко дуже, що немає в мене ні фото, ні відео зараз, щоб змонтувати, показати вам, як воно. Я давно над цим відео думав зробити вже ще злітку. Ну, якось не вийшло, да? Ну нічого, я вам влітку, як все посадимо, покажу різницю. Це кожен рік так. Тому на цей рік планую плівку замінити, тому що та сторона, вона вся порвана. Весною, звісно, я цього робити не буду. Якось розсаду вже тут посадимо. Воно якось виросте. Дірки, можливо, затулю, тому що, бачите, протікає. Такі дірки великі, все й тепло виходить. Ось такі, друзі, справи. Був у мене сьогодні коментар. Сергій, здається, писав, яку плівку обрати. Я б радив жовту. Синю не хочу, вона дійсно не підходить ні для редиски, ні для капусти, трішки тягнеться. А жовта, якщо подивитися по всіх теплицях, на всі тепличники, да, от чомусь ставляють більшість жовту. Жовта є жовта. І в мене теж планета пластик кругом. Ось такі, друзі, справи. Таке коротеньке буде відео. Комусь, можливо, цікаво, комусь, можливо, <laughs> не цікаво. Люди різні, думки різні. Ще такий, друзі, момент, хто додивився. Якщо берете плівку і плануєте вирощувати в один слой, наприклад, без другого всередині, то беріть 200 мікрон. Якщо будете підв'язувати знизу, утеплювати другим шаром плівки, то беріть 150 і беріть там 100 чи 120. Тому що якщо ви візьмете 200 наверх і 200 на низ, ну це теж буде темно. Я помітив таку штуку, бо є де помічати, <laughs> да? Так вийшло. Якщо закрити цю теплицю, де одна плівка, закрити її на день, і закрити он будь-яку, ті в мене дві утеплені, там по дві плівки, то тепліше отуто, де одна. Тобто плівка в один шар, вона прогрівається швидше, чим та, що у два. У мене там кругом по 150 мікрон накрито, і всередині 120. То я влітку навіть не затіняв огірок. Сонце не сильно пробивало його. Плівка в мене влітку була теж натягнута всередині та подвійна, я її не прибирав. І помітив те, що огірок не горів, огірок в мене був аж під верхом.
То я завжди затіняв із середини агроволокнами натягував, а у тому році вийшло так, що стояла з подвійною плівкою і нічого не горіло. Тому я б радив так, у мене так ось ці дві новенькі чудові теплиці, зверху 150, знизу всередині 120. Можна навіть і соту брати. Ну, не дві двохсотих, бо це буде таки темно. На цьому, друзі, відео завершую. Всім дякую за увагу. Якщо цікаво, можете підписатись, поставити лайк і щось мені написати. Надовго не прощаюсь, далі буде. Всім пока.